Впізнаєш? Тільки не кажи ні.
Отже, ти була у Марини?
Так, ми познайомилися. Це ж він до тебе приходить.
Навіщо ти до неї пішла? Яке тобі є діло до всього цього? Нащо лізеш?
Ти не розумієш, я роблю це заради нас. Я знаю, чому Стас приходить до тебе.
Та що ти можеш розуміти? Це наш з ним секрет. Бо це я його вбив. Свого друга.
Як це?
Бо того дня я розповів йому усю правду про відносини з його дружиною. Ну що ми коханці. Він вдарив мене, сів на байк і помчав у темряву. А по дорозі загинув. Я кожного дня прошу вибачення, але, як бачиш, не допомагає.
Я була у ясновидиці. Вона розмовляла зі Стасом, і він сказав, що вибачив тебе, а приходить сюди не через це.
Тоді що йому ще від мене потрібно?
Тоді на похороні ти віддав якусь зі своїх речей Стасу. Пам'ятаєш, що саме?
Нічого. Все купував нове. Кроватку свою віддав, бо не встиг купити нову. А в морзі вже згадав, зняв з себе і віддав, коли Стаса вдягали перед похороном.
Не треба було цього робити, але я знаю, що нам робити далі.